Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хотів би розказати вам про одноразові сайти, такі як Toll Online, Kufire, Vmedius і другі аналоги. А перед цим не забудь підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Ссылка в описі на Telegram під відео, а ми поїхали. Почав я знімати такі одноразові сайти на подобі Toll Online, Vmedius і Kufire і інших аналогів, тому що впав дуже сильно актив на моєму YouTube каналі, і мене бувають замовляють рекламу на такі сайти. Тому я вам категорично не рекомендую закидати сюди кошти і працювати на таких проектах. Для чого я викидаю такі проекти на своєму YouTube каналі? Тому що якщо мої підписники, їм не подобаються, припустимо, проекти про криптовалюту, це є надійний спосіб заробітку, але в таких випадках треба працювати над собою, черпати інформацію, далі займатися саморозвитком. Більшість моїх підписників, як би сказати, хочуть халяви. Халяви не буває, ніколи ніде. Десь вам щось потрібно віддати, щоб щось отримати. Тому е, такі проекти я викидаю, щоб підтримувати свій канал на плаву. Тому хотів з вами поділитися, те як бачу, що в телеграм-групі, що на каналі дуже сильно впав актив. Дуже сильно це е, під, маю на увазі, актив впав на двісті п'ятдесят відсотків по переглядах, по лайках, по коментарях, по годинах переглядів. Тому підтримую свій канал, роблячи рекламу на такі проекти. Якщо ви хочете такі проекти бачити в мене на каналі, тоді пишіть в комент, будь ласка. А якщо ви хочете щось більш конкретніше, більш надійніше бачити на моєму каналі, таке як криптовалюта, дропшипінг, фриланс і інші види заробітку, тому ставте, будь ласка, лайк. Кожен лайк, кожне сердечко, кожен палець доверху. Це дуже стимулює в подальшому працювати і вести мій YouTube канал.
Якщо вам не подобається те чи інше, просто пишіть в комент і відписуйтеся від мого каналу. Тому е, дякую за розуміння, за підтримку цього відео своїм переглядом. І до скорої зустрічі на моєму каналі. З вами був Максон. Пока.